Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Максим Яковлєв, директор Школи політичної аналітики і завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, з нами вже на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Добрий день.
Привернуло нашу увагу повідомлення про те, що міністр оборони Швеції зробив доволі таку заяву для нас, українців, можливо, очевидну, а для Європейського Союзу, як на мене, гучну. Закликав громадян бути готовими до війни. Ну і крім того, теж серед повідомлень з цієї країни були новини про те, що вони відправлятимуть війська до Латвії в складі очолюваних Канадою сил для стримування Росії від нападу. Скажіть, будь ласка, заява про готовність до війни, для кого вона пролунала і що вона означає саме для інших країн Європейського Союзу?
Дякую дуже за цікаве питання. Поки готувався до вашого ефіру, я володію шведською мовою, я стежу за двома, ну, щонайменше стежив до сьогодні для підготовки за двома ресурсами, це Svenska Dagbladet і Aftonbladet. Дивився, як вони подають цю інформацію, про що йдеться. Перше, справді, в Швеції відбулася серйозна конференція з питань безпеки, оборони і цивільного захисту населення. Це у них зазвичай ці теми йдуть разом, тому окремо ще шведське суспільство розбирається зараз з питаннями, заявами питань цивільного захисту, це теж важливо. Друга конференція, на якій було відеозвернення від президента Зеленського, яке теж створило в кімнаті, так би мовити, специфічний настрій. Ну і вся політична, і не тільки політична опитування навіть на вулицях людей, що вони будуть робити, якщо завтра, післязавтра почнеться війна. Бо ця тема, що через скільки, яка війна можлива у нас в Швеції, це важливо. Так от, ну, якщо дивитися шведський контекст, то, безумовно, одні політики, ті, які підтримують тих, хто при владі зараз Швеції, вважають, що це не нагнітання, бо так відреагували багато опозиційних політиків і е, навіть представники з боку військових Швеції е, казали про те, що от якщо ми піднімаємо питання про те, що Балтійське море стає внутрішнім морем НАТО, у нас, наприклад, в Швеції недостатньо морпіхів. От одна стаття на Svenska Dagbladet була предметно цьому присвячена. На Aftonbladet я знайшов цікаві відео, вони подають, окрім текстового матеріалу, відео, де людей на вулиці питають, а як ви готуєтесь до війни? Ну, мені найбільше сподобалося три відповіді, які там подані. Один мужик сказав, що він буде свої гроші одразу наступного дня після вторгнення в Швецію переказувати у швейцарський банк.
Угу.
Один ще сказав, що він буде просто стежити за новинами. Ну і третя панянка, яка найбільше мене вразила, сказала, що вона у пляшки понабирає воду. Так? До чого я веду, от, щоб окреслити, наскільки це в Швеції обговорюється ця новина, можлива війна, загрози з боку Росії. Тепер, от, щодо останнього, тут цікавіше, тому що з цього приводу є аналітика, що Росія дійсно не зупиниться на Україні, треба зупиняти оце е, вторгнення, тому що в планах може бути наступ і на Балтійські країни, їх треба захищати, це вже ближче до нас Швеції, от такі заяви лунають. Тому, якщо от окреслити контекст, то в цілому виглядає ось так.
А можна я уточню? Тобто не йдеться про мілітаризацію, наприклад, так? Виділення більше коштів на оборону, підготовку саме суспільства, тому що в нашому розумінні ми починаємо про це думати, я особисто, так? Чи тут би про це йшлося для громадян Швеції, чи ні?
Правда, погоджуюся. Ну, мілітаризація як слово, ми розуміємо, теж навантажена емоційно. Два матеріали, з якими я ознайомився. Один йшлося про те, що якщо ми, Швеція, вступимо в НАТО, як ми будемо виконувати і дотягувати до двох, а краще більше два відсотки від В В П на оборону. Вони там критикують інші країни, які хитро і що вони враховують в ці обчислення. В Швеції обчислюються видатки на оборону інакше, тобто вони чесніше, тобто предметно враховують те, що видається на придбання обладнання, зброї, виробництво і так далі. Дійсно, ця стаття така розлога одну я читав, це правда. Друге, щодо мілітаризації підготовки, я сказав вже, що дійсно питання цивільного захисту, дехто пише, що ми, шведи, не дуже готові, нам треба зайнятися питанням цивільного захисту. І один матеріал достатньо дивний, в нього навіть заголовок звучить так: якщо по призову доведеться служити навіть тим, хто не хоче. Ну, для нас, українців, погодьтеся, це теж зараз звучить дуже актуально і цікаво. Але там от такий от матеріал, що на що робити, доведеться, батьківщину треба захищати, так би мовити. Тобто оці теми, які ми можемо поєднати разом під девізом, ну, мілітаризація в цілому, так, це є.
І, чесно кажучи, коли вчора з'явилася ця заява і сказав міністр бути готовими до війни, я собі теж так подумала, шведи одразу приходять додому і такі, готуємось до війни. І, ймовірно,
Правильно, методом е, пляшки виділимо та, і підготуємо швейцарський рахунок.
так. Так, так, абсолютно. І якщо все-таки повертатися до цієї заяви, то наскільки вона була радикальною, чи, може, навпаки, це вже запізніла реакція Заходу?
Ну, ми не будемо Захід весь разом з Швецією, так, тому що для Швеції країни, яка...
Угу.
Я взагалі захоплююся історією Швеції, як ви зрозуміли, володію мовою і цікавлюся країною, і регулярно щось намагаюся шведською мовою читати книжки. До речі, я радий, що деякі навіть книжки популярні з психології шведської у нас доступні в українському перекладі. Так, між іншим, є такий Гансен, от я зараз читаю про е, мозок з депресіями, його книжку, сподіваюся, що воно, вона, є, вона буде перекладена, є перекладена книжка про шведську називається Skärmhjärnan, тобто екранний мозок, якщо дослівно. Ну, одним словом, до чого я веду це все? Що для шведського контексту бути нейтральною країною – це історичне рішення.
Угу.
Після Полтавської битви, програшу війни Російської імперії, Швеція мала період, який шведською називається Frihetstiden, дослівно це період свободи від сильної влади, в тому числі, і шведи зосередились на внутрішніх питаннях. Які це результати і плоди дали, ми бачимо. Да? Швеція заможна країна, ну, зі своїм специфічним, як називають, скандинавським соціалізмом, тому заяву про те, що ситуація з безпекою у світі змінилася і ми кількасторічну традицію нейтралітету відкидаємо і будемо готуватися до загроз, тому що у нас поруч країна, яка загрожує Європі і навіть більше, ширше в контексті. Ну і, до речі, от шведи теж піднімають питання про те, що НАТО – це добре, але от в Сполучених Штатах Трамп невідомо, що буде, а ми в Європі маємо більше вкладатися в оборону. Ну, принаймні ті, хто зараз при владі, міністри і так далі, вони там. Маю зауважити ще раз, я про це вже казав, що опозиційні політичні сили скористалися з цієї заяви, щоб що? Покритикувати чинну шведську владу і почати розмовляти на тему, що а так стривайте, нащо нагнітати, ми і так готуємося, ми так створюємо. Ну, тобто це нам, українцям, знайомо, хвататися за висловлювання опонента, розкручувати це, ну і використовувати це в політичному руслі.
Нагадаю, що Максим Яковлєв, директор школи політичної аналітики і завідувач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, на зв'язку зі студією Громадського радіо. І ви нас можете бачити в Ютубі, коментувати, ставити свої вподобайки. І не забувайте натискати на дзвіночок, підписуйтесь на канал Громадського радіо в Ютубі. А ми продовжуємо нашу розмову. І я, мабуть, знаєте, хочу уточнити, часто можна почути такі побоювання, якщо певна країна в рамках Євросоюзу починає так розуміти загрозу Російської Федерації, як вона буде діяти? Допомагати активно Україні прямо по максимуму? Чи, наприклад, озброюватися, вкладати більше грошей у власну оборону, ну, тобто так стратегічно мислити, тобто чи не призводить це до того, що Україні трошки менше дістанеться, бо починають думати про те, що своя сорочка ближче?
Правда, до речі, от шведських ресурсів, які я читав, дійсно був матеріал про те, де е, і міністр оборони Швеції, і, е, в принципі, коментатори, яких я читав, пишуть, що підтримувати Україну – це правильно, тому що Україна зупиняє війну до наших кордонів. Про це було. Зокрема, питання про передачу літаків. Теж згадували, що Україні потрібно, ми за те, що Україну треба підтримувати, тому що це захист і нас в тому числі. З іншого боку, ви також маєте рацію, я вже озвучував цей матеріал про те, що у нас недостатньо морпіхів, нам треба збільшувати розмір свого війська і вкладати гроші в це також. Ну, питання про те, що якщо ми допомагаємо Україні, нам не вистачить на себе, я повторюся, з двох ресурсів, Svenska Dagbladet і Aftonbladet, з цих двох, принаймні, я не побачив такого дискурсу в їхніх публікаціях. Але я її цілком не відкидаю, що такі, ну, така постановка питання теж можлива.
І, до речі, також була інформація про те, що Швеція планує відправити свої війська до Латвії, до складу угруповання для стримування Росії, але, по-перше, ці війська будуть відправляти аж наступного року. І чи це реально тоді вже посилить цей східний фланг? Чи, можливо, це варто було б робити раніше, щоб показати Росії, що ми не просто говоримо, а й швидко діємо? Ну, бо рік лише почався, наступний рік це, тобто ще треба зачекати рік, і аж тоді ми відправимо свої війська і покажемо, що ось ми готуємось і підсилюємось.
Питання про те, в якому статусі там будуть саме шведські війська, бо Швеція не є країною НАТО все ще, Про це не забуваємо.
Так.
Я бачу публікацію про те, що ну, війська то добре, але нам треба вже готуватися, там мають бути склади з нашим озброєнням.
От.
Питання логістики і забезпечення. Оце статтю таку я читав, так що якщо вже готуватися кудись надсилати наші війська, питання логістики, складів і так далі. Це теж, це було, так, про те, що до цього треба готуватися. От, ну і я повторюсь, питання того, що захист кордонів там в, ну, в Балтійських країнах – це захист і нашої безпеки. От такі, такі публікації е, мені траплялися. Я вважаю, що це правильна постановка питання. Я теж підтримую ваш дискурс, що все це треба було раніше. Я нагадую, що от членство в НАТО Фінляндії і Швеції, як мені принаймні пояснювали фінські експерти. Це теж країна, якою я цікавлюся, я мав нагоду минулого року два рази бути на різних заходах, в тому числі і Фінського інституту закордонних справ, який дуже потужним аналітичним центром. Так от до чого кажуть, як пояснюють ситуацію з вступом фінам. У Фінляндії була більша готовність і бажання вступати в НАТО саме серед населення в цілому, яке чинило тиск на свої політичні еліти. От, і умовно фінські соціалісти погодились, треба вступати, а потім у шведському суспільстві було інакше. Суспільство трималося за свої традиції нейтралітету, але був тиск з боку колег, тобто політичних еліт Фінляндії, на уряд і політичні еліти Швеції з тим, що ну якщо вже вступаємо, давайте разом. Так? Тобто таке пришвидшення було навіть від сусідів фінів до шведів, що ну, нумо займатися питаннями безпеки.
А як саме суспільство? Воно продовжувало не дуже заохочувати цю ідею вступу до НАТО? Саме шведське?
Я, на жаль, зараз не пригадую результатів опитування соціологічного, бо це було б коректно з мого боку, я, чесно, не пригадую, тому тут не буду брехати, але саме дискусія цих опитувань на вулиці, ну, ну це не показово, не репрезентативно, як
Угу.
Угу, так, так.
науковець має зауважити. Але навіть ті, хто казали, швейцарський банк рахунок готувати воду, кажуть, що не треба нагнітати, але загроза реальна. Ми бачимо, що відбувається в світі, як поводить себе Росія, тому загроза війни – це реальність, і це сприймається, як на мене, загальною публікою адекватно.
Ну, можливо, ці заяви того ж міністра оборони Швеції якось закличуть громадян до того, щоб мобілізуватись і розуміти, що треба вступати і в те НАТО також.
Будемо очікувати, тому що це питання раз по раз навіть зараз порушується, нібито Туреччина вже здалася, я так сформулюю, і пішла на...
Але, але Угорщина, нагадую, що от Угорщина, позиція угорців, ну окей, Орбана, будемо розуміти, так, теж в шведських ЗМІ обговорюється, що не так з Угорщиною, чому Угорщина відкладає питання, що сталося, ну, Туреччина з спалюванням Корану, зрозуміло, ми, ну, це, це є притичиною, але Орбан, це теж незрозуміло для шведів персоналія.
Угу. Угу.
Ну, розумієте, дуже брутально скажу, нам та українцям вигідно, що не нас одних, Орбан дратує практично всіх в Європейському Союзі. Навіть коли ми кажемо про те, що з Фіцо може бути якийсь ситуативний союз, у Словаччини, Угорщини одна до одної, в принципі, ну, історично, так, це ж ми розуміємо, складні взаємини, і там мало, ну, малоймовірним є якийсь альянс.
Угу.
Але те, що Орбан своєю поведінкою піднімає питання, що такий уряд, така країна зараз в Європейському Союзі робить, і як ми всі голосуємо, хвалимо рішення, нам, українцям, це от на руку, нам вигідно.
Скажіть, будь ласка, а як би ви оцінили підтримку Швеції Україні, так, підтримку, яку надається держава, саме і фінансово, і озброєнням, тому що активізувались зараз теж повідомлення про певний внесок фінансовий в оцей фонд НАТО тощо, тощо.
Е, ну, в цілому, з цього приводу, я думаю, буде аналітичний матеріал. Як ви знаєте, щороку е, українська призма готує аналітичний матеріал про нашу дипломатію. От я минулий рік і цей рік я якраз готую блок по Північній Європі, тому в цілому це, ну, як відповідь чіткішу з цифрами зможу надати пізніше. Але я вважаю, що якраз скандинавські країни мають відчуття, ну, або північні країни, щоб брати Фінляндію разом, так, мають відчуття, що допомога Україні, як я вже сказав, важлива для власної безпеки. Ну, але просто в цей момент я не готовий оперувати цифрами, бо перед собою їх немає, так, щоб переконливо звучати перед нашими слухачами. Хоча, повторю ще раз, ця країна дає відчуття, що Україну треба підтримувати. Ну, ми бачили, от, зокрема, Норвегія, рішення, ну, надавати Україні дедалі більшу підтримку. Це, безумовно, важливо для нашого контексту. Розуміння загроз щодо Фінляндії. Ну і плюс, до речі, маю зазначити, що важливу роль відіграє українська діаспора в цих країнах. От я знайомий з українською діаспорою в Фінляндії, вони дуже активні. І вони впливають на формування громадської думки, це правда.
І ми також звертаємось до тих, хто дивиться нас у Ютубі. Нагадуємо, що коментуйте нашу розмову, висловлюйте свої думки з цього приводу. Можливо, ви читали якісь книги тих шведських авторів, про які згадував наш гість, то напишіть свої враження. Не забувайте підписуватись на Громадське радіо і ставити собі дзвіночки, щоб не забувати про майбутнє відео.
Скажіть, будь ласка, пане Максиме, я вчора почитала заяву канцлера Німеччини, що сказав якраз, що поставки зброї для України, які заплановані на двадцять четвертий рік, вони насправді недостатні. І він каже, що в будь-якому випадку вони замалі, і, очевидно, багато хто говорить, що після Штатів саме Берлін є найпотужнішим таким партнером нашим в наданні озброєння тощо. А чи готовий, в принципі, Євросоюз саме цього року нарощувати цю допомогу? Йдеться і про кошти, і про ось це якесь виробництво озброєння, тому що, ну, це маховик, який треба запускати, тому що темпи, звісно, різні порівняно з Р Ф.
Перед тим, як дати відповідь, оскільки ви самі ще раз згадали книжки, я нагадаю, що є в українському перекладі зі шведської ще Томас Еріксон, ну, відомі, от я от у мене з собою в оточенні психопатів, «Мій бос ідіот», в оригіналі, до речі, називається просто «В оточенні поганих начальників». «Мій бос ідіот» я раджу як подарунок начальству, якщо хтось хоче зробити натяк. Це мій переклад зі шведської мови українською, у нас на ринку ще доступні, ну, в цілому в оточенні ідіотів і так далі. Тобто це такий популярний психолог шведський, який є в перекладі українською. Тут дві книжки, над перекладом яких я працював, рекомендую. Так би мовити, скориставшись нагодою.
Дякуємо.
<laughs> Будь ласка. Тепер щодо вашого питання. Безумовно, від німців особливо приємно чути, що вони готові вкладатися більше і розуміють, що поставок замало.
Нагадую, що ну, німці, дійсно, це правда, це ще одна країна, мовою, культури, яку я добре знаю і ну, з ким працюю, що дійсно зміна громадської думки суспільства, яке після Другої світової війни і через свою освіту і опрацювання травми Другої світової війни є пацифістським багато в чому, такі заяви, що треба надавати більше озброєння, вкладати з допомогою України саме нам з європейського боку, це дійсно є такими, ну, проривними для Німеччини, маємо це розуміти. І наступне питання, яке ви можете мені поставити, це а як це втілюватиметься в практичні дії?
Угу.
Так от з того, що я відчуваю на рівні навіть Європейського Союзу, от згаданий Орбан, обговорення і бажання якимось чином обійти Орбана. Оця історія з тим, що, можливо, скільки Угорщина головуватиме, ну, ви розумієте, в Європейському Союзі це півроку, да, головувань умовних, так? Що якщо якісь, ну, умовно, це просто на майбутнє навіть така ситуація. Якщо є у нас очільник Ради Європейської, так, і він кудись збирається йти балотуватися, а ну, хто ж займе його позицію, кого підготувати, таким чином, тобто ця вся дискусія до того, щоб Орбан умовно не був начальником Європейського Союзу. Це я дуже спрощу. Але отакий дискурс навіть по європейських ЗМІ, які я читаю, по дискусіях всередині Європейського Союзу, показують, що вони розуміють, що надавання, надання України, допом-, Україні допомоги є важливим. Питання блокування, яке може робити Угорщина, як його обходити, це теж вказує, що вони готові нам допомагати. Ну і те, що ми обговорюємо в Україні теж, питання, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів, як ми, європейці, можемо покладатися на США в тому, щоб нас захищали. Мені здається, є певний політичний консенсус, що ми, європейці, маємо вкладатись більше в нашу оборону з тим, щоб бути спроможними захищати і самі себе. США і НАТО – це добре, але маємо себе вкладатись. І оце разом становить таку, ну, якщо хочете, ну, не знаю, картину, в якій ми бачимо, що підтримка Україні буде, так? І натяк навіть від деяких американських еліт, що ну окей, ми та США допомагаємо Україні, але ж Європа – це ж ви, оце ж ваш субконтинент, давайте і ви Україні допомагаєте. І це теж європейським елітам цілком зрозуміло, що ну, це здоровий глузд, так і має бути.
Як на заяви міністра оборони Швеції можуть зреагувати в Росії? Чи, в принципі, звертати увагу на те, куди вони там рефлексують? Вони і так уже давно сказали, що ми воюємо з НАТО, безвідносно до того, що це нонсенс, нема сенсу.
Правда, одного якогось російського воєначальника я раніше не бачив. В якійсь військовій формі Svenska Dagbladet його там цитувала, що це нагнітання, це істерія, але шведи цілком тверезо переп... от, от вони відстежують, що Путін заявив, пам'ятаєте, це відродження лі... легендарний Ленінградський воєнний округ. Да?
Угу.
Оцю цитату Путіна, да, шведи рознесли, як я зрозумів по своїх ресурсах, з тим, що росіяни збільшують військовий контингент, кажуть, ну а що, нам треба готуватись, нам треба збільшувати наш військовий контингент. Оце ж звідси питання про що служить доведеться навіть тим, хто не дуже хоче, мається на увазі в Швеції. Дійсно, на це вони реагують, вони росіян копіюють. Якщо ваше питання, ну, Росія, безумовно, буде погрожувати. Дивіться, яка була реакція, коли погрожували Швеції і Фінляндії вступу в НАТО. От, значить, була така погроза з боку Москви, що а поки ці ви фіни і шведи вступаєте, ми вам якусь капець зробимо.
І тоді б дійсно була домовленість, по-перше, серед нордичних країн окремо, або ну, північноєвропейських, окремо серед НАТО, що поки країни йдуть е, процесом вступу, буде надана підтримка і допомога у разі чого. Ну, своєрідний буде наданий захист. І для фінів це було дуже важливо. От по фінських е, ЗМІ відстежую. Ну, як ми бачимо, ці погрози виявилися пустими, навіть пустопорожними, це красиве українське слово на підсилення беззмістовності. Але якщо так, то шведи відстежують, що робить, які заяви робить російська сторона. Вони, до речі, в декількох шведських публікаціях окремо прописано, що от треба зараз нам озброюватися. До речі, є там прогнози роки, що скільки нам треба, щоб дістати якоїсь планки обороноспроможності, там дві тисячі двадцять шостий рік називається, в якій прив'язці, скільки Росії потрібно років, щоб відновитися після війни з Україною і ще сильніше озброїтися.
Угу.
І от там згадується двадцять шість не раніше, двадцять восьмий рік, ну от такі роки фігурували в публікаціях.
Дякуємо вам, пане Максиме, за роз'яснення. Це була цікава і пізнавальна, як нам здається, розмова. Ми говорили з директором школи політичної аналітики та завідувачем кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії Максимом Яковлєвим про Швецію та заяви міністра оборони Швеції, які пролунали напередодні про те, щоб бути готовими до війни.
І я скажу про те, що нам видається ця країна, наприклад, комусь дуже далекою, але якщо ці, ці громадяни, та керівництво цієї держави рефлексує і розуміє, наскільки все взаємопов'язано, наскільки найбільша війна і найбільша агресія з початку Другої світової може розростися, то це означає, що і ми мусимо теж та цікавитися і розуміти, що відбувається в цій державі, якою є та політика, тощо, тощо. Тому е, ми, звісно, будемо стежити навіть за такою далекою Північною Європою. І я в цьому контексті, мені здається, у нас є така нагода, хочу запропонувати пісню «Іній» від гурту Вів'єн Морт, про таку нордичну країну говорили. І мені здається, це буде цілком доречно, тому далі ця композиція лунатиме в етері.
Невже такі безжальні небеса? Невже зовсім?